Привіт! Сьогодні я спробую тобі зекономити грошей, тому що я буду розказувати про догляд, в що треба вкладати, а в що не треба взагалі. І от якщо ти та людина, яка за собою майже не доглядала і нарешті побачила якісь зморшки, або хтось тобі сказав, що вже пора, Таня, Марина, Наталя, пора, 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 і ти така думаєш, ну, мабуть, треба купити якийсь крем, то я тобі зразу кажу, не купуй, бо він тобі не допоможе. Чому я можу про це казати? Бо я власниця косметичного бренду, ми знаходимося в Україні, виготовляємо класну дієву косметику, і я дійсно <laughs> розбираюся, що налили в ту баночку, пляшечку, як цим користуватися, як суміщати одне з іншим, і що, в принципі, купувати не потрібно, бо воно взагалі не працює. Хоча на цьому каналі я не намагаюся от мега рекламувати свій бренд, тому що цей канал для мене більше як віддушина, я просто ділюсь своїм досвідом з дівчатами, жінками і маю надію, він є корисним для вас. Бо для мене це також певна користь, як я це називаю, десятина, яку я привношу в цей світ. Так от, давайте по порядку. От, наприклад, тобі тридцять п'ять, і ти до цього вмивалася тільки водою, бо ти абсолютно впевнена, що якщо ти не користуєшся, наприклад, якимось тональним чи взагалі якимось засобами, ти вийшла на вулицю, походила, прийшла додому, води от з головою в твоєму розумінні. Ну, на крайняк ти ще можеш мила туди додати. Ото сушити ту шкіру, щоб вона була потім як отой сухий черевик шкіряний, але ти не розумієш, від чого в тебе це, тобі здається, що це все, що завгодно, це якісь там збої гормональні, вода погана, я не знаю, їжа погана, але винувата невістка, бо там от висять її речі, тільки не ти, бо ти все робиш правильно. Так от, у мила, от щоб ти розуміла, pH одинадцять-дванадцять. Що таке pH? От для розуміння, pH нормальної нашої шкіри – це десь шість, шість з половиною. І от уяви, ти наносиш на оце бідне обличчя pH дванадцять. Тобто воно тобі просто максимально швидко сушить шкіру. Якщо ми милом, наприклад, миємо руки або миємо тіло, то там окей. Чому? Тому що, в принципі, тут у нас більше шкірного сала, тут ми якось його швидше змиваємо, і шкіра на тілі і руках, вона не така чутлива. А от якщо ти наносиш оце мило на обличчя, тут тонка шкіра, вона взагалі чутлива, тому що тут ми хоча б на себе щось вдягаємо, якось захищаємо. А обличчя і руки зазвичай у нас відкриті. І от нашій шкірі для обличчя дуже не подобається звичайне мило. Чому і придумали всі ці оце пінки з якимось pH-ами, Тоніки, чому придумали якісь гелі для вмивання? Саме тому, що от коли ми, от, наприклад, в нашого бренду робимо ту пінку, то, по-перше, до парів, які ми використовуємо, ми ще обов'язково додаємо різноманітні активи, які зволожують шкіру, пом'якшують її, pH той виводимо спеціально, щоб він був такий самий, як у pH твого обличчя, і відповідно, після того, як ти такою пінкою вмиваєшся, звісно, тобі набагато комфортніше, твоєму обличчю приємно, і воно очищає набагато краще, от ти не повіриш, набагато, ніж коли у тебе ось отут ти уже зідрала того обличчя все, що могла, йому дуже некомфортно, а ти продовжуєш оце, <laughs> знаєте, от уяви, що коли ти вмиваєшся милом, це, вважай, ти вмиваєшся наждачкою. І от уяви, ти цією наждачкою з дня в день треш своє обличчя. Чи йому захочеться потім щось? Та, звісно, воно у тебе буде травмоване, нещасне, йому треба відновитися, ти знов його наждачкою потерла. Ну, от якось так це відбувається. Тому ми почали з того, що ти вирішила, що тобі треба якийсь крем. І, звісно ж, ти думаєш, що ти от зараз купиш крем, всі твої зморшки зникнуть, і взагалі ти помолодшаєш на десять років, бо в описі написано, що крем втирає зморшки, підтягує обличчя. О, Господи, я колись, пам'ятаю, починала, і якась дівчина, начитавшись відгуку про певний актив, писала про те, що цей крем її, він взагалі підтягує оці навислі щоки і бореться з гравітацією. Я думаю, господи, бідні твої ті клієнти, які тобі повірили, а ти ж начиталася у якогось теж виробника і купили, і думають, що так і є. Так от, жоден крем, от повір, жоден крем, жодна маска, просто, якщо у тебе от один крем або одна маска, і ти її навіть нанесеш десять разів підряд, вони тобі не підтягнуть обличчя, вони тобі не зменшать твої зморшки. Чому? Тому що все має працювати в комплексі. І зараз я буду розказувати про методи дешеві, про методи дорожчі і якісь іще більш дорожчі. І це той випадок, що тут вибирати тільки тобі. Насправді всі три методи працюють, як це не дивно. І от коли ти, витрачаючи на себе, думаєш, що ти витрачаєш, а не думаєш, що ти вкладаєш в себе, то ти теж робиш велику помилку. Тому що, що таке вкладання в себе? Давай я тобі взагалі розкажу, як діє якісна, хороша косметика. От на прикладі косметики, який виготовляє мій бренд, і це не реклама. Я просто людина, яка одинадцять років користується тільки нашою косметикою. Починала я користуватися, коли мені було тридцять дев'ять, зараз мені п'ятдесят. І, власне, на моєму обличчі видно, як це працює. Уяви, тобі подарували квітку в вазоні. Вона просто буяє, Гарнюня, красива, але що ти з нею робиш? Ти забуваєш її поливати, потім ти її на сонце винесла, забула, вона там у тебе згоріла, потім ти її занесла десь в темну кімнату поставила, забула знову полити, підживити забула. І в якийсь момент ти дивишся, а та квітка вже так змарніла, і вона вже така напівсуха, нещасна, голову ту похилила, і ти розумієш, що з нею вже зробити по факту майже нічого неможливо. Ні, можливо, це треба її майже там під корінь підрізати, знову про неї почати піклуватися, живити і так далі. І уяви, та ж сама ситуація, тобі подарували квітку, і ти її періодично живиш, десь листочки повитирала, постирала оту пилюку, десь пообривала сухі листочки, бо вони вже там не потрібні. Потім в земельку щось підживила. І ця квітка років через три, чотири, п'ять, вона вже наче трошки підоблізла. Ну, <laughs> давайте не будемо так уж і глобально, бо ми ж це все переносимо, власне, на нас, <laughs> на жінок. Але та, ну, вона там трошки підів'яла. Якщо коректніше, ну та, ну підів'яла. Десь там щось підсохло, може квіточки не такі рясні і гарні, але все одно ти на неї дивишся і ти розумієш, що вона ще така егегей і нічого. І якщо ти будеш продовжувати про неї піклуватися, то вона так само років п'ять-десять у тебе ще проживе і буде з нею все гаразд. І от тепер ще раз уяви, що ти от та квітка. І одна справа, ти нічого для себе не робиш, а потім згадала, <laughs> коли її вже треба під коріння підрізати і дуже глобально піклуватися, щоб хоч щось з неї там виросло. Або ж ти та квітка, про яку ти піклуєшся повсякчас. Так от, крем для обличчя. Якщо ти запустила своє обличчя, зморшки у тебе вже оці наче граблями там порили, воно в тебе десь сухе, десь жирне, десь рябе від тієї пігментації чи куперозу, бо ти тим милом собі той купероз наробила чи розацеа, то, звісно, крем не допоможе. Але якщо хороший крем з дуже активними компонентами, бо крем теж буває дуже-дуже різний. От ти знаєш, буває такий крем, я дивлюсь на той склад і думаю, що там, вода, якийсь пропіленгліколь, емульгатор, плюнули туди алоє вера якогось чи депантенолу поклали нуль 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 один грам і все. Але дуже класно ароматизували, поклали це все тобі в красиву банку. І, до речі, слово «красиве» я використовую саме в такому трохи в перебільшеному понятті, бо ти ж розумієш, що ти береш, купуєш оту красиву, та, красиву банку, і по факту, коли ти навіть щось на себе наносиш, воно ж не працює. А от коли в тому кремі є і олії, і гарні емульгатори. Наприклад, ми використовуємо такі емульгатори, щоб Була саме ламелярна емульсія, вона ідеально пасує до нашої шкіри. Потім ми дуже багато різних активів використовуємо, ми їх там поєднуємо між собою. От тоді це працює. Але знову ж, не так, що ти нанесла три рази, і оці твої борозди від грабель <laughs> уже десь ділися. Так не буде. Цей крем почне працювати рівно з того часу, з якого ти починаєш активно за собою доглядати. І це дуже важливо. От якщо ти правильно не очищаєш шкіру, а продовжуєш так само вмиватися милом, але або просто вмиватися водою, то що відбувається? По-перше, от тобі здається, що ти водою вмилася і у тебе тут все ж добре, а у тебе тут залишки шкірного сала, бруду, ну воно не вимивається простою водою. От повір мені, з досвіду наших клієнтів, а їх уже ну, за ті роки дуже багато, ми чули таке, що коли жінка починає очищати шкіру по певній системі, от ми її не самі придумали, ми її просто цю ідею взяли у корейців, але не таку обширну. Тобто ти спочатку наносиш якийсь, умовно, засіб масляний. У нас в нашій компанії це гідрофільний мус. Воно тобі розтворяє оце шкірне сало. Ти розтворила, зняла його. Є ще певні залишки. Далі ти ці залишки знімаєш пінкою, бо там є пар, і оця пінка, вона плюс-мінус схожа з pH твоєї шкіри. От ти очистила, і потім ти наносиш ще тонік. Ну, крім того, що він тонізує, то тонік іще, він вирівнює оцей pH шкіри, і твоїй шкірі просто добре. От її очистили, і вона починає дихати. Ти зняла оту плівку, через яку, якщо ти просто вмиваєшся водою, не проходять активні компоненти крему. Розумієш? Бо так той бідний крем має працювати не на те, щоб твою шкіру покращувати, щоб її якось робити пружнішою, а він працює на те, щоб залатати у ті дірки, які ти зробила, вмиваючись милом, або ж намагаючись хоч якось знайти трошечки місця, щоб кудись там проникнути, бо ти її не домиваєш, той крем у тебе залишається так само плівкою ще зверху, і оце такий безкінечний процес. Ти просто викидаєш по факту гроші на вітер. І неважливо, який ти крем купила. От в цьому випадку, якщо ти вирішила зайнятися собою і купила собі тільки один дорогий крем, вважай, що ти викинула гроші на вітер. Тому не роби цього. Якщо у тебе обмежений бюджет, от я завжди нашим клієнтам це кажу, обмежений бюджет, краще витрать ці кошти на хоч якесь очищення.
Якісне очищення хоча б на одну пінку, або хоча б на один гідрофільний мус, у нас ще там є гель для вмивання. Це я про наші засоби. Ти можеш купувати все, що завгодно, головне, читай склад, перевіряй його. В чаті джі пі ті є сайти, які тобі розкладають ці засоби на молекули. Дивись, дуже важливо, щоби до консерванта стояло дуже багато активних компонентів. І тоді цей засіб дійсно працюючий. Якщо ж зазвичай оці активи стоять після консерванту, ти коли будеш розкладати на якомусь сайті, це тобі покаже консервант. І от якщо активи після консерванту, то скоріш за все їх е, там трошки зекономили. І ну, не буде в тебе цей засіб такий активний. Так от, ти купуєш один якийсь очищувальний засіб. І далі у тебе бюджет ну, мега мінімізований. Якщо він такий мінімальний, я зазвичай нашим клієнтам кажу: купіть наш крем для рук. Ми туди не кладемо якісь гірші олії, ми не кладемо якісь гірші активи. Їх там просто набагато менше, це правда, але вони все одно там є. Олії там дуже якісні. Емульсія ця ламелярна, вона так само гарно всотується шкірою, і шкіра скаже тобі дякую. І от ти береш простий крем для рук. Чому я раджу наш крем для рук? Тому що він настільки якісний, що я можу сміливо казати клієнтам, та ви можете брати його для обличчя. Але він простенький. Я цього, звісно, не приховую. Та цей простенький крем для рук буде набагато кращий, ніж купа інших промислових засобів у таких якихось красивих банках. І от ти гарно очищуєш шкіру і користуєшся кремом. Якщо є ще трошки коштів, купи собі ще маску для обличчя і по цій масці роби масаж. Масаж гуаша. Не можеш собі дозволити купити гуаша? Роби ложкою, отак от розтирай. У мене на каналі є масаж гуаша, як робити. Не можеш гуаша робити масаж, просто роби руками. У Бога нема інших рук, крім твоїх. Береш оці прекрасні свої руці і починаєш себе масажувати. Теж у мене на каналі декілька відео, ти можеш просто сісти і повторювати за мною. І повір, уже навіть роблячи це, ефект буде чудовий. Якщо в тебе нема навіть коштів на маску, добре, візьми уже ту оливкову олію і по ній можеш робити масаж. Якщо в тебе є якась інша олійка, роби по ній. Але не зловживай робити масаж по оліях, тому що з часом олія в чистому вигляді, от просто якщо ти там декілька крапель береш, сушить шкіру. До олії має щось іще додаватися, якісь активи. Ну от у нас є масляний серум, і от там такий мікс, що воно тобі і шкіру не висушить, і активи будуть, і шкіра стане краще. Але ж, якщо в тебе нема, береш хоча б олійку і робиш масаж. Або робиш масаж по тому крему для рук.
Все одно це буде набагато краще, ніж нічого. Є ще взагалі масажі, які робляться чистими руками по сухій шкірі. Якщо от вам, дівчата, взагалі цікавий такий масаж, напишіть мені «хочу масаж», і я зніму для вас окремо відео, щоб ви могли робити навіть такий масаж, без нічого, без крему, маски, <laughs> тільки чистими руками. Продовжуємо. Я маю надію, що ти мене почула і зрозуміла, що в першу чергу треба мати очищення, тобто комплекс. Далі ти наносиш крем, і якщо залишаються кошти, наносиш маску. Я углубилася в оцей догляд і забула ж тобі сказати, що таке крем і як він працює. Так от, якісний крем, він якраз працює, як я сказала, з тої точки, з якої ти почала за собою доглядати. Тобто, що це означає? Це означає, що от на даний момент у мене є от такі от певні зморшки. І він буде працювати так, що через рік у тебе оці зморшки залишаться отакими або, можливо, навіть стануть трошки меншими. Тобто, по факту, твоя квіточка не буде зав'ядати. Вона у тебе буде залишатися в тому стані, в якому ти її принесла додому. Розумієш, ці зморшки не стануть глибшими. І це вже успіх. Оце і є результат від якісного використання якісної косметики. Масло масляне, але так і є. Тобто задача косметики не в тому, щоби прибрати зморшки, бо по факту те, що ти надбала, уже прибрати дуже складно. Ти можеш прибрати це за рахунок ботоксу. Якщо у тебе тут зморшка, тобі в лоба його вкололи, у тебе стане на три місяці краще. Але потім ця зморшка все одно повернеться. Що ж стосується зморшок, то запам'ятай це. Ми старішаємо кожен день. Ми змінюємося. Це невідворотній процес. Не може бути такого, що ти понаносиш купу засобів і почнеш виглядати молодше, краще, просто фантастично. Ні. Це означає, що через рік ти будеш виглядати так само і краще. Чому краще? Бо ти почала за собою доглядати. Ти почала поливати ту квіточку, ти почала там розпушувати земельку, ти почала над нею чаклувати, і от ти її випустила. І ймовірно, що, побачивши тебе через рік, твої знайомі скажуть, що ти виглядаєш молодше на п'ять років, ніж виглядала рік назад. Бо у тебе буде чисте обличчя, змінюється тон шкіри, воно взагалі стає таке набагато свіжіше і, відповідно, та от за рахунок цього більш свіжого обличчя, за рахунок того, що твоя ця квіточка зволожена, поживлена, і ти її постійно отак от масажуєш, і у тебе тут нема набряку, у тебе тут підтягнуте обличчя, тому що зійшов той набряк, який тобі оце от давав таку, от, знаєш, нездоровий вид обличчя цього. І, звісно, ти будеш виглядати набагато краще. Так от, а тепер про level догляд. Ти маєш додати ще собі пілінги. От Кожна поважаюча себе жінка після тридцяти має робити пілінги кожен рік, бо це от дійсно омолодження шкіри. Це як ти наче змінюєш свою шкіру. І я не кажу тобі про агресивні пілінги, де ти підеш, тобі нанесуть щось таке, що у тебе отак от шкіра злізе. Я не раджу тобі. Я та людина, яка такий пілінг проходила, і ти знаєш, після нього у мене півроку гнило обличчя, це було ще ген-ген, колись мені було там років тридцять. Після нього у мене з'явилась шалена пігментація, і сама шкіра змінилась. У мене була дуже класна, ідеальна шкіра. Взагалі вона була безпроблемна половину мого життя, поки я не зробила такий пілінг, і вона стала суха, чутлива, проблемна, постійно в якійсь пігментації. Це ж я пішла на пілінг, щоб звести два маленьких пігментних п'ятна. Що я отримала? Отримала оті проблеми, про які я тобі розказала. Тому роби, будь ласочка, пілінги, які піклуються про твою шкіру. Вони не дають вау-ефекту зразу, але якщо ти зробиш курс з десяти таких пілінгів, твоя шкіра стане набагато краще. Ти не помітиш, як вона у тебе злазить, але вона буде так непомітно сходити оцей верхній шар. І через десять процедур ти подивишся на себе, а ти свіжа, обличчя те чисте. І головне, отой крем дорогий, який ти купила, почне проникати глибше, краще, він буде працювати вдвічі краще. І от тут, якщо ти готова інвестувати в себе, то я тобі ще раджу додати пептидний серум. Він є у мене, можливо, є ще такі більш активні якісь засоби у інших компаній. Не обов'язково у нас, знову ж, наші засоби, я кажу, тому що я знаю, як вони працюють на мені, там, на наших клієнтах. І от ти додаєш іще більш активні оці компоненти, і, звісно, твоє обличчя починає буквально сяяти. Твоя квіточка не просто розквітла, вона вже буяє. Я не просто так сказала про інвестицію в себе. Бо я приведу приклад. У нас є три види крему під очі. Один простіший, інший активний і третій надактивний. От там дуже багато пептидів за декілька тисяч доларів. Там компоненти от такі от, які рахуються не сто доларів за якусь порцію, а вони рахуються тисячами доларів за один компонент. І от такий крем працює найкраще. Не на сьогоднішній день. Він тобі дасть результат потім, пролонговано. От як на мені. Знаєте, пройшло одинадцять років, я дивлюся, а у мене така пружна, класна шкіра. А зморшки, я дивлюся на себе в тридцять, Дивлюсь на сорок, і у мене ці зморшки такі самі і залишились. А по ідеї, які мали бути? А мали бути вже вдвічі глибше, довші і так далі. І це все тому, що цей крем дійсно круто працює. Я ним користуюся, ну, він змінювався, він покращувався, але я дійсно ним користуюся десь сім років, тому що ми його зробили сім років назад. До чого я все це веду? Зазвичай дівчата купують собі крем по середній ціні. Хоча, чи можуть вони собі дозволити крем під очі, якого вистачає на чотири-п'ять місяців купити от класний крем? Звісно, можуть. Але ж оце ж, от знаєте, ота жабулька, яка не дає тобі купити. І ти купуєш дешевший крем. А інвестування в себе – це коли ти купуєш для себе найкраще, те, що дійсно діє. Чому? Тому що підходиш до дзеркала і бачиш красиву жінку. Це коли ти чуєш компліменти, це коли ти відчуваєш себе красунею, ти відчуваєш себе молодою, квітучою, яскравою. І от оце ті кошти, які ти інвестувала в себе. По факту, що таке кошти? Сьогодні вони є, завтра ти їх десь проїла, потім купила якусь сукенку. А я от собі завжди казала, навіщо мені двадцять браслетів на руку, якщо моє обличчя виглядає недоглянутим і я виглядаю втомленою і змореною? Що дасть мені та класна сукня, якщо моє обличчя не свіже, якщо воно не здорове? От для мене це взагалі не цінність. А якість моєї шкіри, те, як виглядає моє тіло, те відображення, яке я бачу в дзеркалі, і це відображення дає мені дуже високу самооцінку, воно дає мені е, розуміння, що я гарна жінка. Ця інвестиція дає мені масу можливостей просто розправити плечі і іти підкорювати цей світ. Бо ти ж, мабуть, розумієш, що чим впевненіша ти в собі, тим впевненіше ти себе несеш. Ти можеш поговорити будь з ким, ти можеш дозволити собі набагато більше, ти розкриваєшся набагато більше. Може, я не права, може, для когось оце відображення в дзеркалі так не працює. І якщо на тебе це так не працює, це чудово. Але от я та жінка і звертаюсь якраз до тих жінок, яким важливо виглядати гарно і яким це піднімає їх самооцінку і просто покращує настрій. Бо як не крути, от коли ми старішаємо, ну змінюємося, та, по факту, і настрій спортиться. А от коли ти відчуваєш себе шикарною, це зовсім інша якість життя. І от ця інвестиція і догляд за собою, ти по факту купуєш не косметику, ти інвестуєш в якість свого життя. Я маю надію, що цим відео я переконала тебе хоч якось почати доглядати за собою. Про різні три стадії я тобі розказала. Ще нагадаю, що, як завжди, за коментар під цим відео Через одне відео ми рандомним чином виберемо один коментар, опублікуємо його в відео, яке вийде через одне, і, можливо, саме ти зможеш виграти. Давай, там-тара-там. Хай це буде через набір для очищення, бо він от тобі точно треба. Але якщо ти та жінка, яка любить себе, не чекай. Виграєш ти, не виграєш, просто купи собі той довбаний набір для очищення. Купи собі, не жмоться на себе, дозволяй собі найкраще. Що ж, дякую, що подивилася. Якщо було цікаво, підпишись. До наступних зустрічей.